Відтепер у школах Ірпеня створюватимуться благодійні фонди, щоби допомога навчальним закладам відбувалася переважно на законних підставах.
Те завдання, яке ставилось нам ще на початку березня місяця, воно є актуальним і має бути завершено найближчим часом. Тому питання доцільності, недоцільності, потреби чи не потреби створення благодійних фондів при навчальних закладів ми не обсуждаємо.
Справа в тому, що останнім часом до відділу освіти надходило чимало скарг стосовно фінансових операцій у навчальних закладах.
І якщо більшість батьків приймають рішення, що зробити якийсь ремонт в класі, то обов'язково знаходяться якісь батьки, які проти цього, і тому десь є і такі питання, що хтось із батьків незадоволений, хтось із батьків вважає, що освіта фінансується достатньо і що додаткової допомоги школам не потрібно.
Тому й вирішили зробити стосунки з батьками та спонсорами більш прозорими та легальними.
Питання найскладніше, яке буде зараз, це знайти людей, які ну, відповідально до цього підійшли і були готові працювати і на благо шкіл, які у нас є, і на благо наших дітей. Зрозуміло, що держава повністю сьогодні школи не фінансує і не може фінансувати. Взагалі-то во всьому світі освіта не може фінансуватися тільки за рахунок державного кошту через те, що це галузь, яка постійно розвивається.
З 1 вересня благодійні фонди вже мають функціонувати. Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Павло Лозовий, Ірпінь ТБ.